Добрий день, любі малята! Вітаю вас на занятті з малювання. Ось і настав останній місяць зими лютий. Так, і нарешті зима все ж таки побалувала нас снігом. Ми з вами спостерігали за тим, як снігом вкривалася вся земля і все навкруги. Дерева, кущі, будинки. Так, малята, все-все навкруги. Тому що хурделиця біла вітром прилетіла, все засипала сніжком, білим-білим теплим кожушком. Малята, і ось сьогодні на занятті я пропоную вам намалювати дерево, яке вкрилося снігом білим. А малювати ми будемо сьогодні незвичним способом, а яким побачите далі.
Малята, погляньте, нам сьогодні для роботи знадобиться ось такий аркуш синього папіру. Бачите, це ось такий папір. Але потрібно підібрати такий папір, щоб на ньому гарно лягала фарба, малята. Десь на краєчку можна спробувати, або на іншому аркушу, такому ж самому, якийсь, може, маленький шматочок. Ось так нам потрібно буде ось такий синій. Це буде фон нашого малюнку. Далі нам знадобиться коричнева фарба і біла. Біла, малята, погляньте, білу фарбу потрібно налити, можливо, взяти з лялькового посуду ось таке блюдце, бачите, або взяти якусь креманочку, дуже маленьку, соляночку, і туди вилити ось таку білу гуашеву фарбу. Бачите, ми сьогодні малюємо гуашевими фарбами. А також нам, подивіться, для роботи знадобиться ось такі обгортки з цукерок. Цукерки можете з'їсти, вони дуже смачні. А ось такі обгорточки фольгові, бачите, фольга. Якщо нема цукерок, то візьміть у бабусі або матусі фольгу, ту, що для запікання різних страв. Такий шматочок великий. І подивитесь, що ми будемо робити далі. Як я вже казала, ми з вами будемо малювати сьогодні дерево, яке взимку притрусило білим снігом. Ми з вами вже малювали дерево, вміємо його малювати, тому беремо пензлик, спочатку його вмочуємо у водичку і починаємо малювати коричневою фарбою. Тобто нам потрібно намалювати спочатку стовбур і гілочки дерева. Ми з вами це вміємо робити. Дивіться, ось так. Ми одне дерево малюємо, ми не ліс. Бачите, ось так.
Так, потім, ось, бачите, якщо десь фарба лягає ось так не дуже, стовбур ми намалювали. Пригадайте, зверху він більш тонший, донизу він розширюється. Потім ми його ось так зафарбовуємо. Мазки нашої фарби повинні лягати ось так в одну сторону. Далі ми малюємо з вами гілки. Спочатку ми малюємо великі, ось так гілки, так? А потім на великих гілках у нас будуть розташовуватись ось такі маленькі. Ми з вами це вміємо малювати вже. Ось так. Потім, малята, ми вимиваємо наш пензлик, вимили ретельно. <clears throat> І поки відкладемо наш малюночок в сторону, далі що ми беремо і робимо з нашими ось такими обгортками або з фольгою. Ми його зминаємо ось так, дивіться, ось так. Потім навіть ось так катаємо, як з пластиліна кульку, бачите, ось так. А потім, малята, ми будемо з вами малювати сніг. Дивіться, ми беремо наш ось таку кульку, бачите, з фольги. Ось так вмочуємо фарбу в білу. Ось так. Ось для цього нам знадобився ось таке блюдце, тому що в баночку не буде зручно вмокати. І що ми робимо? Ми ось так примокуючи, бачите, ми малюємо сніг на дереві. Ось так, дивіться. Бачите? Ось такими тичковими рухами ми з вами малюємо сніг на дереві. Ось, бачите? Незвичним способом таким ми з вами малюємо сніг. Далі, малята, більш ретельніше ми можемо намалювати ось так сніг внизу. Дивіться. Ось так. Ось, бачите? Навкруги дерева у нас лежить теж сніг. Ось. Ось так. Бачите? За допомогою такої кульки із фольги або із обгорток цукерки, бачите, ми з вами знайшли і зробили інструмент для малювання фарбою. Ось дивіться, бачите, як гарно виходить. Ось навіть на коріння дерева ось так притрушив. Ось так. Ми намалювали. А далі, малята, ми беремо наш пензлик І вже за допомогою теж білої фарби ми з вами поставимо ось такі цяточки. Більш охайні, це у нас будуть сніжинки. Ось так. Сніжинки. Ось такі сніжиночки у нас з вами будуть.
Малята, погляньте, ось таке гарне зимове дерево у мене вийшло. Бачите? А малювали ми сьогодні з вами дуже незвичним способом. Так? Чим ми сьогодні з вами малювали? Так, кулькою, зробленою з фольги. А можливо, все ж таки хтось використав обгортки із цукерок. Так? Смачненькі цукерки ви з'їли, а з них зробили ось таку кульку. І за допомогою неї ми сьогодні малювали сніг на дереві, на землі, так? А потім пензликом домалювали трішечки сніжиночок. Гадаю, вам було сьогодні цікаво малювати, смачно малювати, так? Так. І я, як завжди, буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. Прощаюся з вами, до побачення, до нових зустрічей. Так.